Представляємо вашій увазі унікальну колекцію клубних апарт-резиденцій в котеджному містечку Skogur. Вони стануть справжньою прикрасою нашого містечка. Це буде обмежена кількість апарт-резиденцій преміум класу. Всі вони будуть мати зручні планування, зручні розташування, великий функціонал, шикарні види на карпатські вершини. Площі наших апартаментів від тридцяти до сімдесяти квадратних метрів. Чотири секції апарт-резиденцій створюють великий внутрішній двір площею дві з половиною тисячі квадратних метрів, в котрому буде розташовано два великих басейна, два джакузі та ресторан з великою терасою. В чотирьох секціях розмістилося всього шістдесят апартаментів. Кожна з наших апарт-резиденцій має велику лоджію. Апарт-резиденції третього поверху мають вихід на дах, на якому буде влаштована велика тераса з бунгало і з газовим грилем. Висота наших апарт-резиденцій всього три поверха, адже в основі концепції проектування та будівництва котеджного містечка Skogur лежить основа не будувати вище дерев. Таким чином, ми не прикриваємо вид жодним сусідам, жодним котеджам, і з усіх наших локацій відкриваються прекрасні види на Чорногірський хребет, на гори та на прадавні ліси. Ми пропонуємо абсолютно новий формат з малоповерховою забудовою, з концептуальною інфраструктурою, сучасним суспільним простором та архітектурою, що ідеально поєдналася з красою карпатської природи. Колекція клубних апарт-резиденцій – це принципово нові архітектурні рішення для нашого регіону. Компанією ен ве ка запроєктовано каскадні форми, пластичні риси, що ідеально вписуються в екосистему нашого містечка. Велика кількість лоджій, перехідних галерей, сходові марші, якими можна підніматися на тераси нашого даху або спускатися вниз до басейну, велика кількість зашклень, три ліфта, фельдшерсько-акушерський пункт, ресторан, дитяча кімната, спортивний майданчик, спортцентр, продуктовий магазин, аптека та інше – це всі функції, які створені для комфортного проживання та відпочинку на території котеджного містечка Skogur. Будівництво наших апарт-резиденцій здійснюється в досить складній географічній локації, складними ґрунтами і з важкою логістикою. В зв'язку з цим наші апарти побудовані повністю на палевих фундаментах, на які далі опираються плити. Все будівництво виконується каркасно-монолітним методом з використанням бетону виключно на гранітній основі марки Б двадцять п'ять. Стіни будуються з керамічного блоку від фірми «Паротерм». Пізніше вони будуть утеплюватися базальтовою ватою товщиною сто п'ятдесят міліметрів, після чого будуть наноситись декоративні та навісні фасади з термоясенем. Опалення буде відбуватися у наших апарт-резиденціях централізоване Теплоносієм буде тепла підлога. Також в наших апарт-резиденціях буде влаштована система охолодження та підігріву теплого повітря шляхом монтажу фанкойлів та центральної великої грядільні, звідки буде подаватися тепло і холодне повітря. У зв'язку з тим, що наші дахи експлуатовані, пороги утеплення даху у нас складають двісті п'ятдесят міліметрів, після чого йде запайка П В Х мембраною, по якій далі буде влаштовуватися терасна дошка, відсипка галькою, будуть будуватися бунгало, е, і влаштовуватися зони відпочинку. У всіх апарт-резиденціях будуть змонтовані розсувні системи з алюмінієвих конструкцій з трьохкамерним склопакетом від наших партнерів «Перший віконний завод». Зашклення всіх наших галерей, лоджій та терас буде відбуватися гартованим склом товщиною десять міліметрів. Всі підлогові покриття, які знаходяться на вулиці, лоджії, балкони, тераси, переходи, галереї, будуть влаштовуватися кам'яною крихтою на епоксидній основі. За моєю спиною ми спостерігаємо виконання монолітних робіт по корпусу три наших апарт-резиденцій, виконано мінус другий поверх, і зараз ми виходимо з землі і будемо підніматись вверх. А чуть лівіше ми бачимо влаштовано котлован четвертого корпусу, виконана бетонна підготовка, виконана гідроізоляція, і станом на даний момент іде процес, е, влаштування арматурної сітки фундаментної плити нашого четвертого корпусу. Праворуч від мене ми спостерігаємо будівництво підпірної стіни, досить складна підпірна стіна, яка опирається на палі, які забурюються на дванадцять метрів глибини. Е, ця підпірна стіна, вона слугує опорою для проїзної дороги нижче котеджів типу зруб. І за рахунок цієї опорної стіни у нас утворюється досить немаленький внутрішній двір, е, поруч з апартаментами першого, другого корпусу на другому рівні. Таким чином, перший рівень наших апартаментів має вихід прямо до басейну у внутрішній двір, другий рівень наших апартаментів має свій внутрішній двір з зони входу, і третій рівень наших апартаментів має велику дахову терасу прямо на даху наших апарт-резиденцій з бунгало, грилем та зоною відпочинку. Всі турботи по експлуатації апартаментів візьме на себе управляюча та обслуговуюча компанії, які успішно функціонують в першій та другій черзі котеджного містечка Skogur. Таким чином, ми дбаємо про максимальний комфорт наших партнерів та наших гостей. Завітайте в Skogur та оберіть для себе найкращий апартамент в нашій колекції апарт-резиденцій.